Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
У Херсонській області готують усе необхідне для можливої евакуації цивільного населення. Про це сказав у ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада» Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Він зазначив, що після успіхів Зе Ес У окупанти можуть посилити обстріли цивільного населення. Тому евакуація має проходити оперативно.
Щодо того, як, ну, коли саме почнеться евакуація, це вже місцева влада вирішить, але для цього повинні бути, повинно бути все готово. Автобуси, і транспорт, і логістика, і супровід, і ліки, і міста, де вони можуть, де можуть люди перебувати перед, ну, після вже евакуації. Тому все повинно готове бути заздалегідь.
Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталія, вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава. Говорячи про можливі провокації як відповідь на, як сказав ГУР, кару Божу росіян в Криму, що фіксують зараз сили оборони?
Ми бачимо, що ворог продовжує обстрілювати населені пункти і, зокрема, тиснути на мирне населення, так як і з Херсоном безпосередньо. Ворог обстрілює, підтягуючи реактивні системи залпового вогню, намагається продовжувати атаки мінометні і важкої артилерії там, де може облаштувати собі хоча б якісь тимчасові позиції, тому що ми ведемо контрбатарейну боротьбу, і вона дуже потужна по лівому берегу. <clears throat> Відповідно, їх, вони не відчувають там спокою, не відчувають там стабільності, постійно маневрують і намагаються таким чином бити по мирному населенню. Штормова погода, дуже потужний вітер, завадили авіації ворожій працювати, тому херсонці трошки змогли перепочити від атак кабами, але ця загроза залишається. Як тільки погода вщухне трошки, ми відчуваємо, що буде поновлено авіаційні нальоти, тому дійсно евакуація для місцевих мешканців тих територій, куди ворог може спрямувати свої потужності, це є необхідним заходом на даному етапі.
Пані Наталя, ну не можемо вас не запитати, звісно, про те, що вам відомо про настрої у Криму після, власне, пожежі на нафтобазі у Севастополі. Що там відбувається зараз, як себе окупанти поводять?
Дуже великий, великий ступень тривожності, як вони зазначають для себе, і е, дуже широкі потоки спрямовані по всіх маршрутах, куди можна виїжджати. Дійсно, навіть серед військових, тих, які там стаціонарно розташовані, як вони собі вважали вже постійні пункти базування, це ми їх називаємо тимчасовими, бо знаємо правду, вони до правди не звиклі, тому вважають, що це постійні пункти їх базування, і родини військових потужно евакуюються. Тобто вони відчувають, що дійсно така загроза є. Після бавовни, яка спіткала Севастополь, вони навіть намагаються оформлювати собі відпустки, і хоч за сімейними обставинами, хоч які, для того, щоб і самим виїхати туди вже за поребрик.
Пані Гуменюк, а чи можливі, чи можливо ми зараз розберемо технічні моменти? Ну, тобто те, що нам відомо, це десять резервуарів і сорок тисяч тонн пального для військово-морських сил окупанта. Скільки часу потрібно було, щоб накопичити такі резерви, і скільки е, часу могли використовувати це пальне? Чи правильно зробити висновок, що коли в них вже немає такого ресурсу в паливі, то вони будуть обмежені в своїх маневрах на морі?
Ми вже зауважували, що вони переорієнтовуються поступово на пункти базування в бік Новоросійську, тому що в севастопольських бухтах не відчувають спокою і не відчувають в тому числі того сталого логістичного забезпечення. Цифри, що ви назвали, це загальні цифри, які фіксують потужності цієї бази накопичення. Скільки було насправді, там можемо тільки здогадуватись по феєрверку, який спостерігали. Але те, що підірвана логістика ворога, це один з елементів дійсно підготовки до потужних дій активних наших сил оборони. Ми про це говоримо вже довготривалий час. І ось ця робота, вона і є е, такою підготовчою до того широкого повномасштабного е, наступу, який всі очікують.
Добре, я, я тоді,
Тому ворог відчуває, що, що в нього підірвані ресурси і починає маневрувати.
я тоді е, перефразую своє питання, якщо дозволите. Як це позначиться на діях військових на морі Російської Федерації в Криму? Те, що ну, вони, вони тепер плаватимуть для того, щоб заправлятися до Росії?
Так, вони просто уточнюють курс руського воєнного корабля і трошки його змінюють, переорієнтовуються на ті бази, де ще можливо для них щось і є.
А якщо про руський воєнний корабль, то яка зараз ситуація в акваторії Чорного моря безпекова?
Вони наразі маневрують в тому районі, який поки що вважають для себе безпековим, і розсередили свої сили та засоби, але ракетоносії всі заведені в пункти базування. Шторм дійсно потужний, вони не мають тої мореходності, яка зараз могла б їх втримати. І це говорить про певну паузу. Цілком імовірно, що з покращенням погоди вони повернуться на бойові чергування. Зараз одинадцять кораблів фіксуються в Чорному морі, один в Азовському для викриття надводної обстановки. Вони продовжують діяльність, пов'язану з збором оперативних розвідданих. Наразі за, через вітер не можуть так потужно використовувати безпілотники з моря, але на, вздовж лінії фронту над суходолом вони їх застосовують. І внаслідок такої роботи вчора нами було відпрацьовано по одному з них і знищено безпілотний розвідник.
Пані Гуменюк, а чи є ще е, такого ж масштабу е, резервуари, які зберігають паливо в тимчасово окупованому м, Криму? Ну, тобто, знову ж таки, е, слушно ви наголосили, що сорок тисяч тонн – це розрахована ємність, скільки могло там зберігатися, скільки точно, е, можливо, тільки самі окупанти знають, але, ну, горіло довго, принаймні це точно ми бачили. Є ще подібні склади в росіян?
Таких потужних немає, але все ж таки ми розуміємо, що вони можуть розсереджувати такі запаси, зокрема і після такої потужної бавовни. Ми будемо відстежувати, обов'язково знайдемо.
Добре, і ще е, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми з вами приблизно місяць тому говорили про також бавовну в Джанкої, коли е, калібри, якщо не помиляюсь, не доїхали і чомусь детонували. Яка ситуація наразі там? Тому що тоді ви казали, що росіянам знадобиться певний час для того, щоб відновити логістику.
Так, і у нас, здається, обірвався зв'язок з пані Наталією. Ну що ж, ми дякуємо.